Перше місце. Столиця має щасливі лиця. Золото у вас.
Добрий ранок. What the hell, короче. О, я так себе бачу. Короче, це влог з Львова. Слова доброго сказати не можу. Ем, п'ята ранку. Збираємося до Львова. Дівчата, я вже зібрала красиву шкіру. Ну, как бы. Це, звісно, не реклама, але можете подивитися в тіктокі, <laughs> чим я користуюсь. Угу. Так от. У мене потяг через скільки? Через час? Я вже виходжу. Я голодна, я хочу серити опять. Но я зможу это сделать уже в понеділок вечором, когда приїду додому після пар. Потому що ми з потяга виїжджаємо, я сразу же, блин, иду на пари. Норм или стрём? Буде влог. Да. Новий влог. Отак от. Ну, короче, вже прийшли. А? Я не гола, у мене лише одна кофта, і вони кажуть, що я гола. Я вмію одягати по погоді.
Яковчук Яна, як ти по батькові?
Григорівна.
Григорівна не вміє вдягатися по погоді і вдягається так, ніби зараз вересень, да, приблизно, або там травень какой-то.
Ні.
Ні.
Я можу підключити службу, але це дорого.
Типа тариф не закончился, но просто він обмежений. Ой.
Да.
Я приїхала до Ані, мене перестало бути, типу, бо я не виграла собі.
М.
Я так недобре доклеїла цю вії. І цю. Ти кожен ранок їш? Да ні, не кожен ранок. Кожних три дня.
Якщо ти хочеш, щоб сто гривень.
А вони разом злізають чи по одній штучці? По одній штучці постійно. Ну да, вони Nature. Clean girl. Дивись, як у мене колір фільм. А это потом. <laughs> Корейський бренд.
Світло виключено, атмосфера. Толя у нас, девчоночки. Всім смачного. Така сладенька. Няма. Їдемо. Настюшка така поникша. Така депресія. Ну, красота. Нет. Кефир питний.
Включаємо вспышку, ще як засвітло тобі глаза. Естетика? Так. Девчонки. Ми виходимо. Ще дві минутки ми доїжджаємо, короче. У мене болить живот. Я сьогодні не какала.
А, мене тут копійки не
Це важно знати. Я це вже в другому влогу кажу, що я не какала. Настюшка, привет. Мы идем.
Вас дуже важко буде загубити.
Да, я розовая просто.
Ти, ти червона, ти розова, на вас видно вже.
Да, нас видно за километр. Вот мы уже... Ой, пакетик. Мы уже приїхали. Короче.
Ми в Черновцях.
Е, ми в Чернівцях, девчонки. Ми вернулися додому, камбек. Красота тут така. А це мусор. Такий тип прикольний. Смотрите. А зараз ми йдемо на якусь... Е... Що я нажимаю, не понимаю. Да, ми йдемо на сходку, ми йдемо на маршрутку якусь. Вокзальчик такий красивенький. Так естетично. Только что-то очень мокро. Я хочу додому. А вам нормально у Львові платити двадцять гривень за тролейбус на рельсах этих? За трамвайчик. двадцять гривень. Я у Чернівцях не годна сім гривень студентського заплатити, тут двадцять. Ну, хоча б тут можна готівкою, тому що у нас можна тільки у сільських маршрутках платити готівкою. І у бусиках, типа, двадцятки або дев'ять. Це треш. Та-та какава. Це я про тебе, Настя. Очень красиво. Ой. У, Happy New Year!
Happy New Year?
Happy New Year! Блин, заходим. Блин, прикольно. Вообще четко.
П'ять зв'язочок.
Пять зірочок.
П'ять Плюс-мінус.
Пять зірочок. На шість. Ля-ля-ля-ля. Я тут не була три місяці, я так скучила, дівчонки. Супер. А це шарик для мене. Це нас з перемогою вітають з першим місцем. Ну, понятне діло. Хто крім нас займає перше місце? На. Там має бути <laughs> одна команда. Там Марічка. Я люблю Марічку. Марічка Чечері. Девчонки, ми вже десь заспавнились.
Момент.
Е, я в моменті.
За рекламу не платили, тому нічого ви не получите.
Можна по бартеру нам всім похавать, пожалуйста? Будь ласка.
Ти почухала телефоном око.
Чи я нормально не годна тримати тако? Мене нормально видно?
Так, сумочка Balenciaga. Калинівський ринок. Калинівський ринок, дівчонки. А, що йдемо? Йдемо. Ой, ну тут знімає, як ми йдемо. Ой, така красива.
Вона мені деньги платить за це не буде.
М. Це для мене.
Це твоє, твоє, твій вайб, твій вайб.
Да, це як ресторани. Ой, клас.
Яна, роби переход, роби переход.
М. Чаночки, ми зайшли в Аврору, ми вже похавали. І я шукаю суперклей. Бригаду. Де тут суперклей? Що, куди я попала вообще? А ну там. Я нічого не бачу. Е... Е... Нема. Вот таке. Ой. Я тут потерялася. Очень сильно. Я, походу... А чого вона така? О! Чого вона така огромна? Я ще ніколи не була в такій огромній Аврорі. Ой, я вже на выход іду. Це нормально? Вам нормально? Ну, красота. Да, це я про себе, кстати. Ой. Короче, не нашла я той суперклей, девчонки. Мы сейчас идем у форум пописать. Ева! Блин, а я тут пудру, кстати, купляла. Е, скільки? Три місяці назад якраз десь. Да. Я тут купляла пудру.
І міцелярку вроді би.
І міцелярку, да. Да, моя міцелярка ж звідси, вона в мене три місяці, походу, була. Вот, і я зараз купила нову. У Чернівцях. Короче, тримаю так неудобненько камеру. Що то мені так пофіг, тримаю камеру, типа, най люди дивляться. Вообще посрать. А я з селфі-палкою недавно ходила, вообще посрать. <laughs> Да, вони ще існують. Так, а ну тримай. Девчонки, спасибо. Настя копалась. Норм чи стрьом, ми викликали таксі, він взяв когось іншого.
Чекай, чекай.
<laughs> Норм или стрьом? Ми зараз чекаємо, будемо їхати вже.
Дякую.
Я вообще хз.
Доця, доця якась іде, п'ять зірок. Але теж чекати шість хвилин.
Я вообще хз, куди ми зараз їдемо.
шість. І тут пише, у зоні подачі в очікування заборонено.
Та ми аж пів дев'ятої виступаємо, вообще пофіг, как будто то.
What the hell, куди ми приїхали? Це якась пивоварня. Норм. Ми в пивоварні.
А там воно внизу пивоварня.
Блін, прикольно. Офигеть. Ми їдемо в пивоварню. О, уже танцюристи. О, наші, наші. Подождите. О, стоять. Пупсики. Ідем. Oh my God. Oh my God. Блін, прикольно. Ну тут, знаєте, такий вайб, типа якихось контейнерів таких. Вообще вайб. Прикол. А що нас там мама знімає? Ага. Ага, ага. Ага. А ну, Настя, уйди. Ага. Бригаду. Знаєш, як мій телефон може розбільшувати? Бригаду.
Е, у мене накрашений.
Пр- э, привет, привет, мам, привет. М.
Привет. Чим займаєшся?
Э, тебе снимаю, а ти?
А ти?
М, Ну, вот так вот.
Де почекати?
<laughs> Бригаду. Короче, ми прийшли краситись.
Ти знімаєш гереді без мене?
Ні, це не Гераді візьме, це в- все в блогу.
Поняв?
Короче. У мене нерв розболівся, дівчонки. А, кстати, ви не бачили, тепер ви бачили, це один один один.
Блін, точно, це ж буде видно. Що?
Та боже. Нормально.
Ой.
Все, короче, пока. Оп, оп, оп. Опа, Gangnam Style. Норм чи стрьом, подивіться. Блін, ні, вообще прикольно. Подивіться, знаєте, що це сіяє? Блін, ну це вообще. Ну красота, ну вообще. Оп, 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 оп. Опа, Gangnam Style.
Ми пішли спочатку на перекур, а потім би зробила цю прическу.
Короче, короче. Як вам моя зачіска? Ну вообще, ну прям вампирша какая-то.
Девчонки, у мене так воно болить, ви собі просто не уявляєте. Камера жорстко залагала, воно розплилось. Ну так то має бути нормально. Ой, ладно, нехай не буде його видно зараз. Коротше, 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 ласточка моя. Па. О. У мене тут телефон на зарядочці. Oh my God. Ой, там якісь люди рандомні. Ладно. І це якесь є вообще. Круто? Ні, ну, дівчонки, насправді у мене очень болить нерв зараз. Я вам не розказувала, вроде бы, но у мене були проблеми з нервами. У мене отут защемило очень сильно. Потім воно перейшло аж сюди повністю і на спину. І зараз воно мене знову защемило очень больно. І ще й плюс від татуїровки очень больно зараз плечу. Я не знаю, просто жесть якась. Що делать?
Перше місце! Столиця має щасливі лиця. Золото у вас. Запрошуємо отримати своє золото Щиборук Юлія, G S Team, Луцьк. Best Challenge Performance. О.
Ой. А ну, норм виглядаю или як убежище? Думаю, без спалаха лучше. Короче, ми вже висипали, ну, понятное дело, перше місце. А ну-ка, ну-ка, вот такое вот, перше місце, ну, понятное дело. Ну, короче, ми зараз їдемо на вокзал. Будемо їхати додому у третій ночі. Що ви розуміли, я зараз приходжу на вокзал і учу сто шістдесят слів до завтрашнього екзамена. <laughs>
Нам ще годину ночувати на цьому, е, в Івано-Франківську нам годину ночувати, тому що квитків нема.
What the hell? Ви були дуже крутими, правда? Ага. А то дети Мариськи. Я їх люблю. Ну, короче. Да, ми ще годину спимо на Івано-Франківську. І восьма ранку, восьма ранку ми їдемо до, їдемо на пару. Я думала, оця вія відпаде сразу же моментально. Нет, ладно, маю ще дотриматися до завтрашніх пар. Конкретно. Или я її сейчас сниму. А нет, нормально. Живем.
Хай, ёлки-палки.
Кая, ту-ту-ру-тун, ту-ту-ту-тун-тун, ту-ту-ту-тун. Па-пара-пам-пам, па-пара-бам, ту-ту-ру-ту, єй-єй-єй-єй-єй-єй, а-а-а-а.
Ану, ану. Боже, я ще буду у влозі в Яночки, девочки.
Це скільки булінгу? Это сколько булінгов?
Скільки булінга?
Скільки в, в підписках?
Святик не влізається в машину.
Шмоль святик, такий маленький, всього лише два метра.
Так, їдуть, якщо
Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. Улю-лю-лю-лю. А ми батьки... Ой, господи. Ой, ла поліція. Ой, ой, oh no. Що тут твориться? Яка Тесла там поїхала? Алло. Ем, ми шукаємо башню нашу. А ну там якісь сидять. А вот, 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 вот там. Все, все, все. А-ла-ла-ла-ла.
О, да-да. Насрать до завтрашньої пари.
Насрать на завтрашню пару.
Нет, а я не можу, я зараз буду учити щось там.
Типа, як заходити на сайт, мені кажется, що це вообще стенка вот тут.
Щось таке розумне роблю, я таке не знаю, я таке не курю, вибачте.
Мы не знаем фигню, потому что мы играем в Valorant.
А, Valorant. Ну, не знаю, я граю.
Майнкрафт.
Вірші круасан не
М, Я ні в що не граю, в мене немає времени. Стойте! Стойте! Куда умотали? Короче, вопрос до моєї почти сестри Софи. Откуда у тебе скільки знайомих і почему вони мене всі знають? Що за бред? Написала коментарі одній дівчинці, яка теж з нами виступала. Там така прикольна Яночка, вона мені пише. Що? Ти не знаєш, кому. Софа, де ти береш таких принцес? Вопрос. Ну, как бы, да. А там еще одна девочка до мене підходила, фоткалась. Вона така, така хороша, така принцеса. Блин, я всіх так люблю. Я подписываю львівський круасан. Да, автограф для львівських круасанів.
Яночка. І все, що тут пишеш? Девочка.
Девочка.
Інстаграм лишаєш? Або Тікток.
Та як понятно. Просто можна написати Яночка, девочка.
Все, всі шукайте.
Так, а ну-ка, якийсь мені этот самий.
Нема нічого.
Уділіть, боже.
Туди, мабуть. Да, це я написала.
М, так.
<laughs>
Вибачте, я отак от. Ой. Ой. Ой.
Хто, коротше, знайде це?
Скину п'ять гривень.
п'ять гривень, п'ять гривень, якщо ви, ну, зробите фотку.
<laughs> Да, почекайте, я ще розукрашу красивенько. Как вы настоящие. Такие вот сердечечки. Такие вот сердечечки.
О, боже, боже.
Извинись.
Извините.
Стоп. Стоп.
Мені неприємно.
Мені неприємно. <laughs> Ебать, вот. Так, а що це таке? Такая ще красненькая. Вот тоже сердечки такі намалюємо. Хто сфоткається, скидаю п'ять гривень с- моментально. Вот так. Так красиво. Mm. Все.
It's my.
Ціна прикольна. Львів. Е, Тобі подобається? Да, мені теж. Мені подобається ця перша. Бригаду, будь ласка. <laughs> Мене мама вже плітає в школу.
Яка школа? Ти другий курс універа, Яна.
В смысле другий курс універа?
Яка школа? Ти другий курс універа. Не перший?
Нет.
Ти все правильно сказала.
Нет.
Да.
Нет.
Боже, вже другий курс.
Ти що, була в тіктокі? Я пятый класс.
А я ще вот такою шпиндючкою помню з восьмого класу.
<laughs>
З восьмого.
Kill. Keep it boy. I'm gonna be bad boy. I'm gonna be bad boy. I'm gonna be bad, bad boy. Вот так вот мы сейчас идем эстетично. Девчонки, мы еще и с пересадкой. Ну, слава богу, мы хоть полежим немножко. Я сподіваюся, не буду наверху, бо в мене клаустрофобія. Це так, кстати. У мене потужна клаустрофобія, і наверху я не годна сидіти. Да?
Так, і що ти тут пишеш нашій мамі?
Так, м, відправляємо, значит, стикером вот такие вот.
Угу.
Я хочу делать презентацию.
Это наша голубая мама.
Э, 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 Что написать?
Э, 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 мамуша любима. Мамуша наша.
Вот это маму и тут, и там показывается.
<laughs> І тут, і там.
И тут, и там.
Угу.
М, Атас.
А так.
Ну, ну вообще.
Ну вообще, ну і бачотка.
Девочка.
І бачотка пише. А я тут домашку пишу, норм или стрьом? Оце от все, я зараз маю вивчити, короче, і завтра розказати, а ще сто шістдесят слів вивчити, і да. Це щоб мене на перездачу не кинули і не вигнали з універа. Да, давай.
Вы сами выбрали. Що там?
Я так и поняла, просто стояла, просто рука там потянула Ксению подержать, да? Ксения, оправдывайся, Ксения! Той самий Альфа Чонгук СО, два метри ростом летить на тебе. Ти поняла? Все, жди порчу від Ані.
У мене відчуття, ніби ми в якійсь матриці. Він їде і їде. Він тупо безкінечний. Це адекватно. Ми щас доганяємо наш вагон. Девчонки, два ночі. Естетика. Не, ну я ще не була в такій дурці, звісно. Скільки це в недосипах, в перездачах? Це наша пересадка. Вайбова. Стюха.
Хай! Окей, я вже вдома. І це не понеділок, це вже вівторок. Вчорашній день пройшов вообще непонятно насправді. Зараз розкажу. Получається, в неділю ми поїхали у шість тридцять. Приїхали десь о одинадцятій ще, ну неважно. Походили, походили, пішли на виступ, виступили спокійно. десята вечора ми вже пішли хавати. Похавали, пішли на вокзал. Сидим, пердим, сидим, пердим. <laughs> Короче, оказується, що ми їдемо з пересадкою. Ми сіли спочатку у два ночі, я вже тоді хотіла спати конкретно. Уже у два ночі ми сіли, точніше лягли у плацкарт. Приїхали ми в четвертій ранку в Івано-Франківськ. Там ми ще час потусили, і десь в п'ятій чи в шостій, вже я навіть не пам'ятаю, ми виїхали у Чернівці. Уже іншим потягом. <laughs> Приїхали ми у восьмій ранку, і я сразу же полетіла на пари, дівчонки. Сразу же з потяга поїхали на пари. Я спала дві години в тому потягу максимум. Це від сили два, дві години. А в суботу я, виходить, до неділі заснула на три години. Бо я лягла спати десь у два, я просто не могла заснути. Заснула десь у два, проснулася у п'ятій якраз, бо в шостій ми вже виїжджали. Пу-пу-пу. Ем, girl, <laughs> яка філософія? Щас, секунду. Одногрупниця думає, що я пара перша, але її немає. Її просто відмінили. Вона, походу, прийшла вже в універ. <laughs> Вікуся. Приколістка. Ну, короче, вот. І вчорашній день пройшов вообще очень непонятно. Для мене це було як вот так вот. Я проснулася, получається, після того потяга, сразу же полетіла на пару, на першу, бо я там мала здавати текст, який я, кстати, не розказувала. Ну ладно, пофіг. Друга пара вообще жесть. Я розказала, що я спала дві години, викладачка в шоці була. Він дивилась на мене як на бідну. Потім я пішла на Б З В П на дві пари, я там вообще майже заснула, поки ми не почали збирати, розбирати. Вот це саме. Я не знаю, чи можна казати це слово, щоб мене ще не забанили, не дай Боже. Вот. Ми там ще магазини розбирали, знаєте? Блін, вообще прикольно було. Я в школі хорошо їх розбирала і збирала. Там і перев'язки хорошо робили, і збирала, розбирала. Я поэтому і пішла на Б З В П. Я думала, я там щось буде інтересно робити. На самом деле ми весь курс сиділи, тупо писали якісь лекції. І це перший раз, що ми щось розбирали. Да, yes. Я прийшла додому, я навіть не їла. Я вчора взагалі нічого не їла, щоб ви понімали. Абсолютно нічого не їла.
Лиш пила сок і воду. <laughs> І все. Я прийшла додому, я що-то поділала, лягла спати, вирубилася. Уві сні якось відклеїла накладні вії. Подивіться, їх немає тупо. Вони були у мене. Я уві сні їх відклеїла, я щось прикидалася потім один раз. Потім все одно заснула і проснулася десь уже у дев'ятій-десятій вечора. Посиділа, покум'якала, і час ночі я вже вирубилась. Зараз восьма ранку. Я досі хочу спати. Дівчатки. Не спати два дня, дві ночі, це жорстко, звісно. У мене такого experience у ще не було, мені здається. Як ми їхали на виступи, то я все одно спала, бо ми здебільшого брали іменно на день-два там якийсь этот самий, якийсь готель. Але пофіг. Ні, було таке, що ми теж в три часа ночі верталися. Плацкартом. Але я вроді би там виспалась, чи що. А я сразу додому пішла, мені ніякі пари не треба було йти. Блін, повезло, повезло. Ну ладно, девчонки. Я вже збираюся на пари. Не, то, що я вчора проспала весь день, це, звісно, жорстко. <laughs> Удачі вам, дякую за перегляд. Пишіть, що вам сподобалося тут найбільше. Па-па!